Друзі, всім привіт! Сьогодні в Szczecin проходить традиційна щорічна ярмарка. Це традиція ще з середньовіччя. Називається це ярмарка Якубова, тому що проводять її біля катедри, патроном котрої є святий Якуб. І ми прийшли сьогодні подивитися, що тут можна купити. Прийшли щось спробувати поїсти, щось випити, щось цікавого, можливо, купити якісь товари. І хочемо показати також вам цю традиційну ярмарку. Запрошую на прогулянку.
Друзі, якщо ви ніколи не були на польській ярмарці, то перше, що рекомендую вам спробувати, це традиційний oscypek. Oscypek – це такий копчений овечий сир, котрий є традиційним продуктом в польських карпатських регіонах. Сир цей особливо смачний, якщо його грилювати, і отакий припечений, схожий на підсмажений вареник, тільки це не вареник, але це не менш смачно, це я вам гарантую. Традиційно oscypek подають з журавлиновим джемом. Знаю, що для багатьох з вас може видатись дивне і навіть несумісне поєднання овечого сиру з джемом, але я таку смакову композицію дуже люблю і без журавлини oscypek навіть уявляти собі не хочу. Купити oscypek можна і в любому польському супермаркеті, але ж ви розумієте, що найкращий, звісно, справжній від справжніх гуралів. Гурале – це так поляки називають мешканців гірських регіонів. А так само, як і на українських ярмарках, на польській ярмарці ви завжди знайдете пасічників з різноманітними видами меду і всіх можливих продуктів бджолярства. Популярним в Польщі традиційним алкогольним напоєм є питний мед. На ярмарках ви теж можете його купити. Друге, що потрібно обов'язково спробувати на польських ярмарках, це хліб зі смальцем і квашеним огірком. Так-так, не смійтесь, саме смалець, квашений огірок і обов'язково домашній хліб. Це буде дуже смачно, дуже калорично, але не будемо про калорії, і дуже традиційно. Хліб обов'язково домашній, обов'язково грубий шматок. Поляки на такий шматок кажуть пайда, тобто така канапка – це пайда ze смальцем. Польський смалець – це не просто топлене сало, він зі шкварками, з підсмаженою цибулькою, часто з яблуками, сіллю, перцем, з майоранком. Ну, просто ням-ням.
Слухайте, друзі, зізнаюсь вам в одній речі страшній для українки. Я не дуже люблю сало. Точніше, я його зовсім не люблю. Але я люблю смалець. І оцей польський смалець традиційний з цибулькою і з яблучком, і ще так з огірочком квашеним. Ну, це річ <laughs> дуже добра для мене. І дуже калорійна. Ну, що зробиш? Щось за щось. Coś za coś, як кажуть поляки.
Podpiwek – це безалкогольний напій, чимось нагадує квас, тільки це не квас. І це теж я вам рекомендую спробувати. Podpiwek отримують в результаті ферментації солоду і дріжджів, а також часто з зернової кави, хмелю і цукру. Дуже смачний і такий солодкий напій, котрий, хоча не вважається алкогольним напоєм, якісь там сліди алкоголю все-таки він має.
Такий квас.
Smaczno i дуже поживно.
Bardzo.
Ну і, звісно, різні м'ясні копченості, ковбаси, кабаноси. До речі, кабаноси – це такі тоненькі сухі ковбаски. Мені на цій ярмарці сподобались литовські копченості, тому вирішила купити їх. А ще зверніть увагу на різні вина малих виробників. Дуже часто на таких ярмарках можна знайти цікаві і якісні вина, як класичні виноградні, так і з різних фруктів та ягід. Ось, наприклад, цей пан продає малинове, полуничне, абрикосове, сливове і навіть трояндове вино. Та ми взяли додому класичне, біле, напівсухе. Чесно кажучи, ми шукали на цій ярмарці вино Зеленої Гури, котра славиться своїми винами, а спробувати їх нам завадила величезна пожежа. Але, на жаль, Зеленої Гури ми вина на цій ярмарці не знайшли. До речі, якщо ви не дивились наше відео про Зелену Гуру, обов'язково подивіться.
Bo miałeś firmę i dobry fach.
А вино ми купили за рекомендацією виробника. Я попросила цього пана, щоб він порекомендував нам щось до козячого сиру, котрий я дуже люблю.
І, звісно, ми не могли не купити козячий сир, котрий я просто обожнюю і люблю його навіть більше, ніж oscypek. Купили два види – шматок твердого і баночку смаженого козячого сиру. Люблю куштувати традиційну їжу, навіть якщо вона не виглядає дуже апетитно. Так часто буває з сільськими, традиційними і дуже старовинними стравами. Ось, наприклад, знайшли традиційні польські kluski з квашеною капустою. І я ледве вмовила чоловіка, щоб купити одну порцію на двох, бо, як ви розумієте, ми вже не були голодні. І знаєте, це смачнюща страва виявилась. Kluski – це такий ніби домашній макарон. Чому ніби макарон? Тому що готують його з рідкого тіста, котре потрошки вливають в киплячу воду. Щось подібне колись робила моя бабця, тільки вона називала це лите тісто і готувала зупу з литим тістом. А тут такі kluski з підсмаженою квашеною капустою і шкварками. Смачно, я вам скажу. Ще отакі смаколики купили. Це конфітюр з пелюстків троянди. По суті, такий трояндовий dżem. Я дуже люблю цей трояндовий смак, тому купила три різні види. Звичайний, з цілих пелюсток і ще один без термічної обробки, просто пелюстки троянди перетерті з цукром. Звісно, на Якубовій ярмарці можна купити не лише їжу. Тут ремісники продають буквально всяку всячину, або, як поляки кажуть, і мидло, і повідло. Щороку сюди приїздять ремісники не лише з цілої Польщі, а й з інших країн. І, як я вже згадувала на початку відео, ярмарка в цьому місці має дуже стару історію. Ще в середньовіччі саме сюди, на свято Святого Якуба, щороку звідусиль приїздили ремісники зі своїм крамом. Взагалі, катедра Святого Якуба в Szczecin знаходиться на дуже важливому паломницькому шляху, який так і називається «Шлях Святого Якуба». І ця паломницька дорога веде до іспанського міста Сантьяго де Компостела, де знаходяться мощі цього святого. А так виглядає сама катедра Святого Якуба в Szczecin, біля якої проходиться ярмарка. Будували цю катедру від кінця XII століття і до початку XVI-го, і це другий по висоті костел в Польщі. Її вежа має висоту 110 метрів.
На жаль, катедра була дуже сильно зруйнована під час Другої світової війни. Ось так вона виглядала в 1944 році. Відбудовувати після війни її закінчили лише в 1974 році. І спочатку катедру відбудували без високого шпилю на вежі, а шпиль, подібний до автентичного, відбудували на вежі лише в 2009 році. А так катедра виглядає всередині, і гордістю цієї святині є її орган. Це один з найбільших органів в Польщі, важить він 30 тонн. До речі, музику, що ви зараз чуєте, ми записали для вас саме з цього органу. Тут в день ярмарки проходив концерт органної музики. Нещодавно я дізналась таку цікаву річ, що, можливо, в цих стінах грав на органі сам Мендельсон. Всі ви чули весільний марш Мендельсона. Так от, цей марш є частиною до увертюри, яку Мендельсон написав для п'єси Шекспіра «Сон літньої ночі». А прем'єра цієї увертюри відбулась в Szczecin і диригував на цій прем'єрі в 1827 році Карл Льове, котрий був композитором, а також органістом саме в цій катедрі. А в наш час тут щороку влітку відбувається фестиваль органної музики, в котрому приймають участь музиканти з різних країн, в тому числі також з України. Концерти відбуваються в суботи ввечері, і вхід на них є безкоштовним. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, буду рада вашим вподобайкам і коментарям. Підписуйтесь на мій канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Дякую, що подивились до кінця. Сподіваюсь, було цікаво. Бажаю вам всього хорошого і до швидкої зустрічі. Бувайте!